Перші числа березня року 1953-го вкинули країну в глибоке потрясіння. Горе, тяжке горе увійшло, здавалося, до кожної оселі. Завмерла, неначе закрижаніла вся країна, від Москви до самих до окраїн.
Дорогие товарищи и друзья, трудно выразить словами чувство великой скорби, которые переживают в эти дни наша партия и народы нашей страны. Не стало Сталина.
Всюди розпач, страх перед майбутнім. Ну як жити далі? Без нього?
Я теж, ви знаєте, я теж був вражений, і я теж плакав. Хоч, кажу, парадокс в тому, що до цього я критично ставився до багатьох моментів. Але от якось оця подія, ну настільки вже він, образ цей в нас жив, що от така реакція була. Важко було зразу якось спокійно це сприйняти.
Ушел от нас человек, самый близкий и родной всем советским людям.
Вообще, когда Сталин умер, ну, это дома у нас уже сразу по радио передали, скончался великий вождь. Там. Первая реакция отца. Ну, по-татарски он сказал: «Geberdi ya köpek». Подох, наконец, собака. Ну, для нас это было нормально.
А для тих, хто відчув на собі свинцеву тяжкість сталінської десниці, благословенна радість.
Людей, які толерували Йосифа Сталіна, знаєте, велике нещастя, велика біда і так далі. Ну, а ми, студенти Львівського університету, жили в одній кімнаті, були в ансамблі бандуристів і вдарили в бандури. Це була така відзнака смерті ката українського народу.
Ну, ми не висловлювали якогось там плачу, жалю чи чогось. Ну, значить, так сприйняли, знаєте.
Ніби добре, настане інший керівник і може буде краще.
У Великий Кремлівський палац 23 лютого прийшли юні ленінці столиці, щоб привітати делегатів 20-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу.
За все, что создано в труде и завоевано в борьбе, мы говорим от всей души. Спасибо, партия, тебе! Партия учит всегда и везде говорить только правду.
Правду щодо злодіянь Сталіна, крихітну її часточку, краєчок, трохи відкрив новий лідер Микита Хрущов. Та й то на закритому засіданні з'їзду. Доповідь була секретна, її не друкували в газеті «Правда», але навіть до тої часточки правди допустили тільки членів КПРС. І то на закритих партзборах, під розписку, без права розголошення. Та шило в мішку не сховаєш. Коли відчиняться ворота таборів, про сталінські злочини заговорить уся країна.
Ясно, що це приголомшливе було враження. І після цього вже у мене особисто ніяких ілюзій не було. Чи добре Сталін, чи погано, що це таке, як оцінювати, тут для мене було зрозуміло. І була віра в те, що справді починається якась нова ера.
Ми маємо поняття про ті роки як про відлигу. Ну, як відлига — це зовнішнє поняття. Насправді це був прорив у царство свободи, це було розкріпачення. І в тому суть цієї епохи після Сталіна.
Але за суттю своєю радянська система залишалась такою самою, як і була за великого вождя і учителя. В Угорщині, силоміць загнані у так званий соціалістичний табір, народ дорого платив за бажання скинути сталінські кайдани. Відповідь Кремля – танками по свободі. 50 тисяч угорців наклали головою за бажання вільно жити у власній країні. Всього за 8 днів 56-го року. Але рятуючи загальнонародну честь, знайшовся на Донбасі чоловік, який назвав усе своїми іменами. Олекса Тихий, філософ, правозахисник, політв'язень, 17 років таборів та заслання.
7 років таборів суворого режиму за лист до ЦК КПРС з протестом проти окупації Угорщини. Людина колосальної інтелектуальної потенції, скаже про нього один з правозахисників. В колоніальних умовах замість кафедри отримав каторгу. А інший випускник Московського університету обдумував свою дорогу, поки що на волі.
Значить, я сказав собі так, спитав, Україну треба робити самостійною. Я можу це робити, чи я боюся цього робити? Якщо я боягуз, ну то, значить, я тоді не буду братися за це. А якщо в мене є дух, значить, я повинен тоді бути готовий до смерті. Чи готовий я йти так, як йшло багато переді мною поколінь таких самих молодих хлопців?
Левко Лук'яненко, громадський і політичний діяч, 27 років у тюрмах, таборах та засланні.
По-перше, я вирішив, що для того, щоб більш ефективно боротися, треба освіту мати.
Навчався на юрфаку разом з Михайлом Горбачовим. Тільки дороги в них будуть різні.
Отже, для мене Московський університет був спосіб підготуватися для кращої боротьби за незалежну Україну. Друге, освіти мало. Де влада знаходиться в Радянському Союзі? В радах, профспілках, в компартії. Значить, треба вступити в компартію. Я виробив план. Я буду прагнути досягнути якоїсь висоти в партійній структурі, і із висоти тої посади, яку мені вдасться зайняти, я щось буду робити добре для України.
Пролом у залізній завісі. Перша після зустрічі на Ельбі зустріч на Москва-ріці. 1957 рік. Всесвітній фестиваль молоді і студентів. Виявляється, існує інше життя, інші люди, розкуті, вільні. І в літературі існують не самі Корнійчуки. Дружно кинулися читати і перечитувати Ремарка з Хемінгуеєм, недавнім нобелівським лауреатом. Ніколи ще вулиці Києва не чули стількох мов. Хочеться самим усе побачити, навіть помацати. Яка ж ти молодь світу? А які ми? Із захватом слухаємо славетного французького шансоньє Іва Монтана. І виявляється, існує не лише марш ентузіастів чи широка страна моя родная.
І здавалося, що починається зовсім новий етап історії, і що вже тепер можна буде вільно говорити, вільно думати, і до чогось прагнути. І справді оцей посил, так би мовити, оцей імпульс, поштовх, він, мені здається, він і породив отой рух шестидесятництва.
Іван Дзюба, академік, літературознавець, критик, громадський діяч. Пройшов через катівні КГБ.
Трагічна, але парадоксальна історія, що всі заклади культури будувалися у радянській Україні на крові, по суті. А в цьому будинку справді була катівня і був великий зал розстрільний внизу. І, по суті, вся інтелігенція українська перейшла звідси на Биківню. Тут їх і тримали в цих камерах, тут їх і розстрілювали, і потім вивозили на Биківню. Після війни будинок відремонтували, бо в нього потрапила бомба, знищили всі ці камери, і тут відкрився великий культурний центр, який називався Жовтневий палац. Так от в цьому Жовтневому палаці і починав свою роботу Київський клуб творчої молоді, з якого пішли і є шістдесятники Іван Драч, Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Василь Стус. Тут була знаменита 13-та кімната, ми в ній репетірували, робили виставки. І тут ми готували виставу Миколи Куліша «Патетичну сонату» і виставу за п'єсою Драча «Ніж в сонці».
Ось вони, шістдесятники. Покоління, що не вміщалось в прокрустове ложе соцреалізму. Та під формальним прикриттям міського комсомолу дискусії в 13-й кімнаті точилися зовсім не про соцреалізм у літературі, театрі чи живописі. Скоро органи нашорошать вуха. З уст молодих дедалі частіше звучать теми суто українські, національні. Крамола.
Це була дуже важлива тенденція клубу творчої молоді, що і Дзюба, і Чорновіл, і Стус потім, всі вони не ховалися за якісь псевдоніми, за маски, а виходили від свого власного імені і не боялися висловити себе.
Скажімо, Микола Вінграновський Я є народ, я син його на чатах, я не слуга його. Це виклик.
В Москві в цей час робили Євтушенко, Вознесенський вечори поезії в Політехнічному, там збиралися тисячі людей. Ми такий вечір зробили в Жовтневому палаці, там теж зібралося 1500 людей. І <clears throat> приїхав Євтушенко, виступав, читав свої вірші про Кубу. Ну, йому подають записку, а що в Україні робиться? Є така в Україні поезія? Євтушенко каже, да є Ваня Драч, от Ваня, вийди, пожалуйста, сюди. І через прохід іде Ваня Драч. І Драч вийшов на сцену, як почав читати свої вірші, то забули всі про Євтушенка, що такі унікальні вірші прорвалися на сцену. Євтушенко уже більше віршів не читав, а читав тільки Іван Драч.
Слова лилися древні сизопері про те, як споконвіку б'ється світ, Георгій Змієборець тне дракона, на мене дивно дихала ікона, і кожне слово мало сотні літ. Тоді почув уперше я легенду, а ніч конала, нищилась дощенту, а в хаті було світло от заграв, як Щек і Кий, Хорив і сестриця Либідь жили на кручах у одній колибі, як старший Кий град Київ заснував. А в Либіді були глибокі очі, і скільки тої злої поторочі на неї перлось за усіх століть. Кий, Щек, Хорив були брати з мечами, вони ту погань нищили з корчами й цю винищать, а Київ хай стоїть.
Спочатку ж ці люди не висували якихось політичних гасел. Це потім прийшло поступово, і влада сама штовхала, так мовити, до політичної діяльності. Починалося все з якихось моральних критеріїв проти неправди, проти брехні, проти лицемірства, проти фальші, за те, щоб називати речі своїми іменами.
Я почав дивитися, що як раніше було і як є тепер, і який шлях. І я обдумав долю Мазепи. 23 роки він носив у душі ідею звільнення України і будівництва незалежної України. І якби не 1709 рік, то він би і помер слугою Петра І. Так я подумав, а на якому я шляху знаходжусь? Я ж також знаходжусь на цьому мазепінському шляху. Я хотів вислужуватися, щоб зайняти велике місце в радянській системі, а потім щось зробити добре для незалежності України.
А якщо мене автомобіль задавить на тому у той час, коли я ще вислужуюсь, то ким я згину? Я прийшов до висновку, що треба кидати, вислужуватися, треба перестати бути там старостою курсу, там секретарем парторганізації і так далі. Це все треба покинути. Треба інший спосіб. Треба йти до підпілля. Це єдиний шлях.
Після юрфаку Левко Лук'яненко одержав призначення у Радехів, штатним пропагандистом райкому партії. Там знайшов кількох однодумців. На таємній зустрічі з ними 7 листопада, а це жовтнева річниця, домовилися, створюємо підпільну партію – Українську робітничо-селянську спілку. А влада спроквола готувала новий підступ. Академка. Центральна наукова бібліотека Академії наук. За багатством книжкових фондів її можна порівняти хіба що з найбільшими книгозбірнями світу – бібліотекою Конгресу США, Британською бібліотекою, Національною французькою.
Як завжди, в неділю я йшов зранку до бібліотеки і так задумався, раптом підіймаю очі, дивлюся, а з вікон бібліотеки дим, пожежа. Пожежа, яка охопила будинок і яка, здається, охопить весь світ, вискакує звідти червоне полум'я. Бібліотека горить полум'ям, і з вікон виривається полум'я, то я відчув, що щось вистрілило в мою душу. Я досі не можу спокійно про це думати, бо то була для мене дуже велика трагедія. І вона вписувалася загалом в ряд подій, які відбувалися навколо, бо ми відчували, що відбувається нищення культури, ми відчували наступ на душу людини. А тут ми бачимо, що полум'ям горить та душа.
Євген Сверстюк, філософ, письменник, культуролог, літературознавець. 12 років таборів та заслання. Геростратівську руку Палія скерувала антиукраїнська політика влади. Працівник академки Погружальський розсипав поміж стелажами відро самозаймистого фосфору. Вигорить увесь відділ українських стародруків, архів Центральної Ради. 600 тисяч одиниць.
І я, не пам'ятаючи себе, кудись пішов звідси. Я відчував, що я маю щось сказати про те, що я бачив. Я відчував, що це має бути щось таке, чого я досі ніколи не говорив. Це має бути одверто, це має бути прямо речі, названі своїми іменами. Так воно пішло в самвидав, і вона мала дуже широке розповсюдження. І вони дуже полювали за цією річчю. І нарешті вас може зацікавити, а все ж таки КГБ, як воно за цим? Не просто ж вони шукали, хто читає, а що вони шукали автора. Можу сказати вам, що вони безпомильно вийшли на авторів.
Скількох же їх, інакодумців, проведуть пустельними цими коридорами КГБ на Володимирській 33. За скількома щільно зачиняться оці дубові двері, відрубуючи від життя. Нехай вас не вводить оману удавана вічливість. Тут уміють робити роботу катів. Але можна ув'язнити тіло, не можна ув'язнити дух.
Одним словом, кегебисти побачили, що за нашою програмою, такою мирною, конституційною, є в дійсності націоналісти дуже переконані у своїх поглядах, і перспектива їх виправити є мала. Тому вирішили нас ось так покарати.
Підпільна партія програмною вимогою висунула право виходу України з СРСР. Потрібні не скоростріл з багнетом, а натхненне слово з вірою в перемогу над злом. Такого зухвальства Радянська імперія пробачити не могла.
Суд був не в суді, а у кабінеті Львівського КДБ.
На суд не пустили нікого. У залі сиділи слідчі. Ну, там ще хтось, може, із обслуги КГБської.
Судова колегія Львівського обласного суду засудила Лук'яненка Левка Григоровича на підставі статті 56, частина 1, до смертної кари, розстрілу.
Звичайно, що, знаєте, це таке, ну, якби холодним, знаєте, якимсь таким ну, гумовим тебе дрючком по голові вдарили. Ну, ось, ну, думаю, ну, бачиш як, так повертається діло.
Нескінченно довгі 72 доби у камері смертників. 72 доби в останньому земному вбранні, смугастому, між минулим якого вже немає, і майбутнім якого не буде.
Було шкода, знаєте, бо я складав собі такі великі плани про майбутню боротьбу і про, значить, довгу роботу, і там загалом я щось мав би багато що зробити. А тут раптом це все отак обривається.
Із спогадів Лук'яненка. У вухах дзвеніло. До смертної кари, розстрілу. Я почав думати, як краще помирати, як краще бути розстріляним, в лоб чи в потилицю. В потилицю б'ють неправі, а вони ж зайди вважають себе за правих. Пойняв жах. Зумію чи не зумію стояти твердо на ногах, твердо дивитись на цівку карабіна, з якого куля вдарить у груди. Зумію чи не зумію? Зумію. Хоч усмішки, мабуть, не буде.
І от тільки що ліг, і за дверима моїми камери починають патрони, ну от перебирають. І тому той звук патронів, коли його беруть із ящика, коли його кидають знов назад в ящик, коли його заганяють у патронтаж, коли його в магазин заганяють, це все я дуже добре знаю. І от за дверима, після отбою, отаке от роблять.
Я тоді подумав, ви мене лякаєте, для чого ви це робите? Якщо би ви мене хотіли розстріляти, то ви б це не бавилися. Ви б мене вивели, повели по коридору, чи повезли кудись, може за Львів, чи тут у вас десь це робиться, я не знаю. Якщо ви це робите, то яка ваша мета? Щоб я зійшов з ума і залишився живий? Чи щоб я перелякався? Чи що ви робите отим? І знаєте, я ту їхню вправи, я для себе прочитав позитивно, що мене, може, і не розстріляють. А може, і розстріляють. А може, не розстріляють. Може, і не розстріляють.